Доброго дня, мої дорогі підписники і всі, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як завжди, я працюю. Мене не можна без роботи. Дрова я вже всі порізала. Це в мене стільки залишилося скласти. У мене така помічничка сьогодні составляє мені компанію. Разом працюємо. Вона кору їсть, а я рубаю і складаю. Там в мене он гілочки причеплені з яблуні для неї, щоб вона листочки їла, але кури також допомагають. Дуже гарно вривають і їдять. Отакі в мене справи. Ходімо до кроликів. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо пальчик вверх. Ось мої дівчаточки. Поки що в повному комплекті сидять. Але вже небагато їм осталось. До Різдва вони всі підуть в м'ясний відділ. Ось мої підросточки. Дуже гарненько підросли вже. Поміняли шубки. Ось такі гарненькі вже кроленята. Апетит гарний, ростуть гарно, стараються. А ось мої хлопчаки. Доволі таки гарненькі, міняють шубки, дуже гарненько ростуть. А, як брикають. Не кролики, а живчики якісь. Гарненький апетит у них, їдять гарно, сіно виїдають все. Але все одно буду давати байкокс для профілактики. Тут в мене залишились одні хлопчаки. Вже по одненькому сидять. Це тут у мене так. І ось також сидять по одненькому. Ще 4 кліточки в мене хлопчиків, але вони підуть наступний раз у м'ясний відділ. Вже на слідуючу суботу. І потім будемо прийматися до дівчаток. Ось такі карапузики. Це хлопчики-підросточки. Вони доволі таки гарні вже, дуже навіть гарні. Ще трошечки і також будуть у м'ясному відділі.
Мій перчик. Отакий славний дядько. Це забрав макуху, щоб йому не заважали, вже буде їсти макуху. І тушканчик. Отакий же хлопець гарний, дуже гарненько росте. Такий збитенький, весь кругленький, міняє шубку. Дуже-дуже гарненький кролик. Ось моя кроличечка лялечка. Вже вона родила 26 числа. Скільки штук я ще не дивилася, я тільки заглянула в перший день, чи немає мертвих. Все було добре. Зараз заглянемо, що там є. А ось кроленятка лялечки. Дуже гарненькі, активні кроленятки. Отакі живчики. Ух ти боже, як воно скаче. Ось такі нагодовані. Вроді би нормальні все. 7 штучок. Я вже почитала, 7 штук. Це кроличка Малинка. Вона в суботу йде на забій. Вона родила 26 числа. І сьогодні прийшла, кроленята лежать. Готові. Мені така кролиця не потрібна. Мене є ким замінити. І, скоріше за все, що вона в суботу піде у м'ясний відділ. Ось такі в мене справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо вподобайки. Ось і все. Дрова ми закінчили. Вчора рубала дуже-дуже бігом, старалася. Понатирала трохи мозолі на руках, але то таке. Головне, що ми з дровами закінчили. Порізані і порубані. Хтось не зря придумав, що не такий страшний чорт, як його малюють. Отак і я. Дивилася, було страшно, починати було дуже страшно, але все, оказується, можна робити. Нічого тут такого страшного немає. Тяжко для жінки, це дуже тяжко, але можливо. Дрова ми вже порубали, порізали, склали. Ось дровничок у мене весь забитий дровами. Там в мене трошки залишилось на матеріал, якісь перекладинки, якісь досточки, якісь стовпчики. То все мені потрібне. Ось такі в мене справи. Потихеньку двигаємося. Коровки гуляють мої, хоч і сиро, холодно, але несуться. Мої курчаточки, такі динозаврики мої. Як назвала мене підписниця одна, динозаврики. Доволі таки гарненькі вже такі. Ростуть гарненько. Та он, дивіться, яка вона темна, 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 така чорна. Я її циганкою називаю. Ця світліша трошки курочка на мордочки, а та, ну, чорна.
Ось такі мої красотулечки. Курочки несуться, бігають. Ось такі в мене справи.